Кандидати максимально абстрактно описують свій профіль. Набийте просто п'ятсот плюс конектів, і тоді ваш профіль буде висвічуватися одним з перших. Рекрутери – це звичайні люди, це такі самі, як ви, люди. Освіта насправді є досить важливим пунктом. Боже, зараз мене <laughs> захейтять всі три ні. Всім привіт, я Тіна, я ейч ар-дженераліст компанії Goodlines. Сьогодні я вам розповім про LinkedIn та як зробити його максимально привабливим.
Що ти використовуєш для пошуку кандидатів?
На даний момент дев'яносто п'ять відсотків вакансій я закриваю за допомогою LinkedIn, а також іноді виставляю вакансії на DOU, ще рідше на Djinni. І якщо вакансія дуже специфічна, тоді в рух іде важка артилерія, така як GitHub, якісь різні профільні телеграм-канали і таке інше. Але в загальному, так, в загальному дев'яносто п'ять відсотків вакансій закривається за допомогою LinkedIn.
Яким чином рекрутери використовують LinkedIn для знаходження потенційних кандидатів?
Ну, загалом тут є три способи. Перший спосіб, мабуть, ви вже всі здогадались, який. Це просто рекрутер вводить пошуку саме запит, якого девелопера чи іншого спеціаліста він шукає. Відповідно, за допомогою пошуку шукає вже відповідних кандидатів, переглядає їхній профіль та пише найбільш відповідним. Другий спосіб – це є за допомогою публікацій, тобто рекрутери дуже часто на свої особисті сторінки або корпоративні сторінки компаній викладають публікацію про те, що вони в пошуках того чи іншого спеціаліста. Відповідно, а інші люди можуть ставити вподобайки на ці дописи, коментувати їх, репостити і так далі. І таким способом пасивно шукаються кандидати, тобто вони самостійно пишуть до рекрутерів. І третій спосіб – це є виставляння вакансій в LinkedIn, тобто рекрутер зі сторінки компанії виставляє вакансію і, відповідно, кандидати самостійно в LinkedIn відгукуються на неї.
Як правильно налаштувати профіль на LinkedIn для того, щоб привернути увагу потенційних роботодавців?
Ну, перший пункт – це є ваше фото профілю, заголовок та локація. Щодо фото, ракурс має бути портретний, тобто ваша фотографія має бути зблизька. Фотографія не має бути з вашими колегами, друзями, дружиною і так далі. Це має бути особисто ваше фото, оскільки LinkedIn – це щось по типу вашого резюме, відповідно, там фотографія має бути особисто ваша. Також обов'язково вказуйте вашу актуальну локацію, де ви на даний момент проживаєте, знаходитесь і де ви готові відвідувати офіс. Наступне – це є заголовок вашого профілю. А тут обов'язково потрібно вказати, ким саме ви працюєте. Тобто тут не потрібно вказувати а, назву вашої позиції українською мовою, якоюсь, якою назвали вас в компанії, але це дуже специфічно. Старайтесь використовувати загально прийняті назви. Наприклад, Frontend developer, в дужечках можете написати там React, Vue і так далі. Також старайтесь не використовувати якісь абстрактні поняття, особливо якщо ви девелопери. Наприклад, software engineer. Тому що, якщо брати до прикладу, коли рекрутер шукає умовно Node.js девелопера, він шукає по тайтлу, вписує там backend developer, Node.js developer і таке інше, ваш профіль, відповідно, не буде підсвічуватись, оскільки ви software engineer. Але все ж таки, якщо ви вибрали, що ви хочете вписати конкретно software engineer в своєму профілі, а в такому випадку обов'язково вкажіть у ваших скілах навички, якими ви володієте. Тобто, якщо ви вписали, що ви software engineer, а насправді ви а, працюєте як React developer, тоді просто в скілах вкажіть в топ три React, там, JavaScript і так далі. Це значно полегшить пошук рекрутеру і, відповідно, ваш профіль буде а, проглядатися більш частіше. Друге – це загальний опис. Тобто потрібно вказувати в вашому LinkedIn опис про себе. Тобто тут потрібно вказати англійською мовою, звичайно, коротко про те, чим ви займаєтесь. Тобто назву вашої посади, скільки років вже працюєте на даній посаді. Також можете вказати в цьому блоці якісь ваші основні досягнення, ваші основні обов'язки, які виконували. Та також, звісно, можете вказати, чим можете бути корисні майбутньому роботодавцю. Третє – це є досвід роботи. Вкажіть компанії, в яких ви працювали, також обов'язково впишіть посади, конкретно на яких ви працювали. Ще обов'язково вкажіть обов'язки, які ви виконували, тобто що входило в ваші основні обов'язки на тій чи іншій позиції. І дуже великим плюсом буде, якщо ви вкажете під кожну позицію конкретно навички, які ви вдосконалили або які ви використовували. Наступним пунктом це буде освіта. Освіта насправді є досить важливим пунктом, особливо цінується, коли ви хочете йти працювати на іноземний ринок. А насправді за кордоном дуже цінується освіта, особливо якщо вона ще й профільна. Ще досить важливим фактором є ваші скіли. Тобто обов'язково в топ п'ять скілів потрібно вказати ті, з якими ви працюєте найбільше, тобто яких, які ви знаєте найбільше. А, а вже інші всі решта можете вказувати а, нижче, нижче і нижче, і бажано пріоритизувати тут, тобто а, в най, найвищий пріоритет поставити ті, в яких ви впевнені, які ви знаєте найбільше, і на нижчий пріоритет ті, які ви, ви вважаєте, що вони є менш пріоритетними. Загалом я назвала ключові фактори, які є must-have. Також тут ще можна говорити дуже-дуже багато і дуже-дуже довго. А, але якщо так ще коротко пробігтись, то ще можете додати, якщо маєте якісь сертифікації, сертифікати про закінчення курсів, волонтерську діяльність і таке інше.
Помилки, які роблять люди при користуванні LinkedIn для пошуку роботи.
Як я вже вказувала в одному з перших запитань, найпоширенішою помилкою є те, коли кандидати ставлять на фото профілю в LinkedIn фотографію своїм, своїми батьками, родичами, не знаю, друзями, знайомими і так далі. Також досить великою помилкою при заповненні профілю в LinkedIn є те, що кандидати максимально абстрактно описують свій профіль. Тобто рекрутер, заходячи на профіль кандидата, абсолютно не розуміє, хто він. Тобто розуміє, є якесь розуміння, що це умовно а, якась технічна спеціальність, але хто він є, поняття немає. І тому знижується, значно знижується ймовірність того, що рекрутер напише саме до вас.
Чи впливає налаштування конфіденційності профілю на LinkedIn на його відображення рекрутерам?
Насправді це дуже впливає, тому що багато кандидатів налаштовують свій профіль так, щоб люди, які не є в них в контактах, не могли надсилати їм повідомлення, надсилати запит в контакти і так далі. І тому, відповідно, коли рекрутер заходить на вашу сторінку, ви дуже сильно підходите по скілах, по опису, по всьому ви підходите, проте він просто не може вам написати, тому що немає способу, як з вами зв'язатися.
Які ключові слова та фрази можна використовувати у профілі для підвищення його видимості серед рекрутерів?
Тут немає однієї відповіді, тут насправді дуже важливо, щоб ви просто якісно заповнили свій профіль. Тобто, якщо ви вказуєте в вашому заголовку, там, наприклад, software engineer, то десь в скілах вкажіть, хто ви є насправді. І якщо у вас буде вказано ваші технології, якими ви володієте хоча б десь у вашому профілі, тоді рекрутер обов'язково вас знайде і ваш профіль обов'язково підтягнеться.
До кого варто конектитися, кого приймати, а кого ні?
А, е, Насправді тут нема також <laughs> однієї відповіді, оскільки LinkedIn має обмеження в тридцять тисяч конектів. І тут е, дуже мала ймовірність, що кандидат, який заходить раз на тиждень в LinkedIn, заповнить цих тридцять тисяч конектів. І загалом е, такий малесенький лайфхак для вас всіх. Набийте просто п'ятсот плюс конектів, і тоді ваш профіль буде висвічуватися одним з перших або на перших сторінках.
Як правильно підтримувати активність на LinkedIn, щоб показати свій інтерес до нових можливостей?
А, ну тут можете, по-перше, набрати п'ятсот плюс контактів, тоді LinkedIn вважатиме вас активним користувачем цієї соцмережі, відповідно, буде підтягувати вище, як я вже сказала в попередньому запитанні. А також не соромтесь, ставте лайки на різні пости ваших колег чи просто знайомих, або навіть незнайомих абсолютно вам людей. Також можете писати коментарі на якісь дописи, особливо ті, які вам перегукуються, вести дискусії з іншими людьми в коментарях. І, звісно, можете вести свій блог в LinkedIn. Це насправді дуже цінується, оскільки компанії зараз неймовірно цінують і шукають проактивних та ініціативних людей.
Які стратегії зв'язку з рекрутерами на LinkedIn можуть допомогти знайти роботу?
Ну, тут загалом немає якогось скрипта певного, якогось туторіалу, по якому вам потрібно рухатись. Просто зрозумійте те, що рекрутери – це звичайні люди, це такі самі, як ви, люди. Ваше завдання просто якісно заповнити ваш профіль в LinkedIn і спілкуватись, продовжувати спілкування з рекрутерами, коли вони пишуть, відповідати їм. От і все. Правило дуже просте.
Як правильно складати заголовок інформації про себе на LinkedIn, щоб залучити увагу потенційних роботодавців?
Ну, в заголовку обов'язково вкажіть вашу посаду або посаду, на яку ви претендуєте. Також вкажіть, скільки років ви в тій чи іншій сфері. Можете описати якісь основні досягнення з попередніх ваших робіт, або можете вписати, чим ви можете бути корисні майбутньому роботодавцю, який профіт ви, ви можете йому принести.
Як створити цікаве та інформаційне резюме на LinkedIn, щоб підвищити свої шанси на отримання роботи?
Загалом, при реєстрації в LinkedIn є певні пункти, які ви обов'язково повинні заповнити. Ваша ціль – досягнути All Stars при заповненні профілів LinkedIn, тобто заповнити все, що він вас просить. Туди входить фото, ваш опис посади, потрібно додати ваше поточне місце роботи, або якщо ви open to work, то можете про це вказати, місце навчання, там, дату народження і таке різне. Відповідно, це вже буде п'ятдесят відсотків вашого успіху, тому що при заповненні профілю LinkedIn вважає, що ви є дійсно активним користувачем і, відповідно, ви вже вище, ніж ті кандидати, які цього не зробили. І після цього важливо ще є набити п'ятсот плюс контактів, тоді ви будете вище. Ну і також, звісно, я вже, мабуть, <laughs> десятий раз повторюю а, про те, що потрібно обов'язково вказувати скіли, технології, якими ви володієте в LinkedIn. Це є дуже важливо і значно спрощує роботу рекрутерів. Вони не пишуть, якщо ви там нерелевантні під ту чи іншу вакансію, і зайвий раз вас не турбують.
Чи треба мати рекомендації від колег і попередніх керівників на LinkedIn для підтвердження своєї компетентності, чи ж краще сертифікати для курсів?
На мою думку, мою дуже суб'єктивну думку, краще є сертифікати про завершення певних курсів чи сертифікації якісь, тому що це показує той факт, що ви людина, яка прагне до навчання, прагне до розвитку, хоче розвиватись і так далі. Рекомендація, звісно, це дуже хороший плюс. Якщо ви маєте людей з попередньої роботи чи, не знаю, з завершення курсів і так далі, які можуть вам написати цю рекомендацію, це буде великим плюсом. Але все ж таки для мене, мабуть, сертифікати це є більш важливіше.
Рамка Open to Work – крінж чи тулза?
Боже, зараз мене <laughs> захейтять всі три ні.
Ну, якщо чесно, іноді, якщо бути прям дуже-дуже відвертою, іноді рекрутери просто скролять кандидатів, в яких стоїть рамка Open to Work. Це іноді, я не говорю зараз про всіх, я не узагальнюю, але іноді в мене таке буває, що коли я бачу там, особливо кандидатів, яких, які вже мені світяться там місяць, два, три, а то і більше Open to Work, тоді в мене якесь е, упереджене ставлення, і я вважаю, що ну, якщо людина так довго не знаходить роботу, можливо, якась є проблема в ній. Зразу кажу, це просто я так думаю. <laughs> Я впевнена, що не всі так думають, далеко не всі, і потрібно завжди давати шанс людям, які open to work. Але от така от моя думка, тому, можливо, іноді не ставте ці рамочки open to work, а відгукуйтесь просто на вакансії, відповідайте рекрутерам і так далі.
Чи варто використовувати функцію промоція на LinkedIn для просування свого профілю серед потенційних роботодавців?
Якщо чесно, я не бачу ніякої потреби для кандидатів цього робити. Це більше тулза для компаній, які хочуть промовити свої дописи. Ну, ця тулза, як на мене, не для кандидатів. До кандидата основне завдання – просто якісно заповнити свій профіль і якісь двері йому точно відчинять.
Назви основні переваги використання LinkedIn у пошуку роботи порівняно з іншими платформами.
Насправді, LinkedIn – це моя улюблена платформа. А, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків всіх вакансій я закриваю за допомогою LinkedIn. Я вважаю, що будь-яку вакансію можна закрити саме за допомогою цієї тулзи. А, вона мені дуже подобається тим, що там все можна робити в live-режимі. Ти можеш там і кинути request кандидату, і написати йому, запропонувати йому вакансію, йому зразу приходить нотифікашка на телефон, він там дуже швидко відписує. Тому що якщо брати до уваги, там, наприклад, такі ресурси, як Djinni, Dou і так далі, то там цей процес іноді такий трішки затягнутий. Тобто ти можеш одного дня написати, на наступний день він тобі відпише. Вся комунікація проходить надто довго. LinkedIn для мене це просто любов на любов. <laughs> Тому, якщо хочете знайти роботу, я впевнена, що LinkedIn обов'язково вам допоможе. Підсумовуючи все вище сказане, можу сказати те, що а, заповнюйте LinkedIn, відписуйте рекрутерам, іноді не соромтесь, стукайтесь самі до них, а вони обов'язково вам відпишуть, навіть якщо в них немає якоїсь пропозиції актуальної для вас, то все ж таки можуть рекрутери мати у вас в пулі кандидатів, не соромтесь, пишіть, стукайтесь всі двері, і якісь двері вам обов'язково відчинять. І мені тут сказали сказати, що Rist маркетинг круті. <laughs> Я Тіна, я блях, але торі, але торі, а особливо тре, а. Боже, я не знаю, що відповісти, чекайте секунду. Часто таке люблять, але...
Це, це по замовчуванню не треба.
Ага, я як Алла Пугачова. Ракурс а, якийсь. Ну, то у мене така проблема жіноча, що я не знаю, де право, де ліво. Виставив фотографію з дідусем, думаю, що зараз йде якийсь молодий, а то заходить дід старий. Ще можна багато розказувати.